Це спільне родинне фото на чудовому і неймовірному фоні. Такий у нас пейзаж. А тут ще наша співпраця з партійними коштами. Бо з останнім траншем, Макс, давай прозвітуємо.
За 22-23 рік партія «Європейська Солідарність» передала на потреби оборони 99 мільйонів 730 тисяч гривень.
Я думаю,
І це просто красиво, друзі, це просто красиво.
270 тисяч, щоб було 100 мільйонів, треба буде якось наскрести. Друзі, от що зараз створює мотивацію? Мотивацію, що ми переможемо. Мотивацію не впадати в депресуху. Мотивацію вірити в нашу перемогу. Отакий вигляд за нашою спиною. От я вам можу сказати, в найкращих бригадах, куди йдуть наші дрони, їх ефективність застосування наближається до 60%. Отут є 1000.
Тобто 600 москалів.
600 з них, не тільки москалів, знищених танків, бронетехніки, узлів і москалів. Точніше, не тільки москалів, всіх орків, яких вони там понабирали. Я думаю, що лише задля цього варто жити. Лише задля цього це створює мотивацію нашої команди. Вона дуже крута. І дякую вам, тому що це робиться в тому числі і за вашої підтримки.